Є у нас п'ять пальчиків, веселих помагайчиків. Цей товстунчик звуть Великий, все покаже вказівний. Цей найдовший, він середній, безіменний та малий. В кулачок ховаються, міцно обіймаються. Тепер давайте зробимо з іншою ручкою. Є у нас п'ять пальчиків, веселих помагайчиків. Цей товстунчик звуть Великий, все покаже вказівний. Цей найдовший, він середній, безіменний та малий. В кулачок ховаються, міцно обіймаються.